Друзі, всім привіт! Сьогодні тридцяте вересня. Сьогодні хочу продати оцих кабанів. Зараз я покажу, тут є отакі величенькі. Народились вони шостого березня. Це один, он, другий, он третій. На свинок залишу. Ось четвертий біля корита і один ось лежить. Все, продам. І потім все розкажу, скільки вони заважили на сім місяців, яка ціна на даний момент на живу вагу. І тоді з вами поспілкуюся. Тут я дофарбовую підставку і роблю перший запуск поросят в цей сарай. Заганять не буду, хай собі самі приміряються. Я поки дофарбую. Чуєш, а коти нам надо тут? Вони будуть участвувати в зарезі резини, синок. Синок, ріжемо бризговичок на новий сарай, щоб їм не дув сквозняк. Якби воно ще бачило, що воно тут.
Да, я не.
Чик. Що ти? Я ж переживаю, щоб ти пальці свої не чеканув. Зараз придержиш мені. Я так буду стояти, а ти будеш мені придержувати резинку, якщо що. Да, я сейчас
А чого?
начинаю різати. Чи болгаркою, може, я думав ножом різати.
Придержать?
Та да, зараз я думаю, як його правильно розпочати. А ну, о, придержи тільки пласкогубцями візьми його піди. Давай, держи.
Що держать? Все?
Оце, да.
О!
Уже? Хорошо.
Я ж даже не успів ще взяти, ти вже ріжеш.
Повезло тобі.
Синок, повезло тобі. О, а я ж думаю, як його правильно начать, синок? Ох ти криво. Ні, ночью нельзя. Ночью нельзя, не бачу, куди різати. О. О. Ножик нормальний у мене, да?
Да, і...
Резину ріже. Ну, а то от другої одріжем, синок, і я тоді. Чи ми зараз, може, підемо на шурупи його і закріпимо, хай вони тренуються. Да?
Ну, можна.
Це там небагато, нам шість. Оп, диви, як я. Чик. Цілий там, що царапнув тебе трошки.
Та ні, ти оцею стороною.
Та я поняв.
Прикинь би отой, що було.
Та хана тобі було.
Я...
Було б те, що з резиною за цей. Де воно тут? Ось воно. Це воно в сараї, там старому скільки пролежало, свині ходили по ньому, Андрюха. А ну бери. Ну це завтра тоді одріжу вже, бо я ж... А камеру, щоб не закривати, так давай.
Не свет, щоб тобі не закривати оттуда.
А, свет мені хорошо, отам сідай, як ти?
А.
Як я буду різати, а ну.
Так тобі не видно так.
Так ти отак чуть-чуть дальше, отак, во.
А, все. Де держать?
О, ну як отак, во.
Отак?
Да, держи, акуратно тільки, бо були случаї. Кота, головне, ще не перерізати пополам. Синок, а ну де воно тут? Держи крепко.
Та держу.
Держися. Держися крепко. Держи, держися, ну натяни. Держи, тяни, тяни крепко.
А, тянуться?
Да, не, сидеть спать надо.
Я думав, просто сжаті держу. Хоть тікай.
Кот участвує в перерізанні.
Початок движения. Такий звук коли швали вроді. А если сейчас я отпустю, ну, если ти доріжеш, я мене не кине назад, як я так не тягну.
Трошки.
Поноса не буде?
Трошки, синок. От надо тут.
Нормально. Хорошо. Все, пішли, може підемо прикрутимо, хай воно закриває вже і не це.
Все, це готово вже?
Да.
Куди це? Це можна погратися?
Це вкинемо в плиту зимою. У сарай той кинь, синок. Якщо є батько і гострий ножик, синок, то можна даже відрізати чорну резину. Да, синок? Ти поняв, да? А що це у нас? Ножовка гостра? Ножовка гостра должна бути. Пошли, там десь должна бути гостра ця. Що ти хочеш?
Положи.
А, ти цілий там, де я не перерізав, бо ти ж вічно з батьком улізеш в якусь передрягу. Що в нас відбувається по новому сараю? Ми вже зробили перший запуск сюди, там я вечором показував, що я їм відкрив уже. Ми вчора з сином поцепили їм шторку, тепер вони заходять. Я думав, вони сразу тут будуть тільки спати. А вони сразу зайшли і крепко намітили цю територію. Показали свої знаки уваги. Все, ну, вже ходять туди-сюди, вже знають, як штора відкривається. Вже вони в курсі ділов. Все, і тим зараз от, зараз з Андрюхою в процесі будемо знімати і тут ось винесемо це. Тут теж вже все, все готово, відкриємо їм. Все тут Роман Іванович приїхав, поробив тут крючки. Вже воно піднімається, зачіпляється, там вже ляда так висить. Тут треба тільки ось дофарбувати. Треба дофарбувати оці дві детальки. А так я тут уже. А, і отут ось треба дофарбувати. Так я вже підставку, підставку пофарбував. Зараз замету, щоб пиляка потім не летіла. Пиляка сяде, дофарбуємо. І, в принципі, завтра вже їх. І ці будуть ходити сюди. Щоб я не переживав, що ночі холодно. І буде порядок. Відкрили зимовий сезон уже. Що такі справи. Треба ще тепер думати про утеплення стелі. За ілюмінацію подумали, вона в процесі. Будемо робити, все вам покажемо. От такі справи. Зараз, ну, зайду, а ну, дівчатки, що ви? Я б хотів би вообще, щоб ви, поки не холодно, валили б на дворі, а не тут. А ви прийшли, І нові поли так оце некрасиво ви зробили. Ну нічого. Це по-любому б сталося б колись. А ну. Свинок переведемо на корм для супоросних свиноматок, тільки треба оту забрати малу, і там ще менший кабанчик, їх не треба відкинути, а тоді вже перевести цих свинок на корм для супоросних свиноматок. І будемо ще почекаємо місяць-півтора, хай вони доспінуть, щоб вони були вже повністю сформовані. Та да, то свиня ж там нос віпхне. Все, вони прийшли, показали, що вони тут уже знають, як. Ідеш, не, не йдеш? Да, щоб вони прийшли, вони вже знають, де. й- О, запустили перших мух уже даже сюди вместе со свинями. О, бачиш, підглядують уже. Вони вже в курсі діла, що. Отак, бачиш?
Суть на.
Та йоли пали за... Зацепився. Не поняв, а ну на двір. Це ще й сикунів тут не було. А ну бігом. Бігом на двір, дзюрить. Вперед! На двір. Ти диви, які. Заснув чуть-чуть. Все так. Все так, надо сейчас піти взяти мітьолочку, оце все замести. Все, все в процесі. Да? Да, молодець. Все, бач, як вони красиво вже ходять через шторку. Вже в курсі, в курсі діла.
Кабанів я продав. Короче, це б їм було б шостого жовтня, було б сім місяців. Це свинки трошки менші, кабани чуть більші були. Остався ось м- менший кабан і там десь свинка, воно вона. То ми поки їх перегонимо в той сарай, а ці всі будемо, я їх переведу на інший корм для супоросних свиноматок. І буде нормальок. Покажи, он, як, як шторка виглядає від ціля. Я там чуть зазори оставив, щоб вона вільно, щоб вона. Отак вони раз, повернула і пішла, і вона собі. Ось. Да, свинки всі так в середньому десь кілограм, я знаю, по сто тридцять, може по сто тридцять п'ять, ну нормально. Якраз ще ми місяць-півтора підождемо, щоб вони ще в охоту прийшли і щоб. А оцю шустру потім зробимо з неї шашлик. Бо такі всі малі завжди залишаються додому. Хороших продаси, а маленькі залишаються додому. Отак. І ложиш їх тоді у холодильник, у морозилку. Та не бойся. Рябуха годує своїх. Зараз це їм п'ятий день, да, синок? Надо дати їм цифіровіту сьогодні. І зараз я хочу дати їй слово, хай скаже щось.
І ти будеш казати слово, кажи. На, кажи.
І так, друзі, роблю огляд на всіх наших котів. Це ось Мурка, Рижий. Цих двох ми ще не назвали. Це вони так зібрались, всі їдять, їх тоді можна так сказати, он побіг ще хромий. Ми його підсаджували, щоб він поїв, але ну, він щось не захотів. Ось тому так. Все, виключ.
Що ти? Ти включив камеру? А ще,
Давай, давай.
ще ми вставили ось віконце, бо його так як зі сторони вроді нема. Андрюха вимив його і поставив, бо вже ночами холодно. А тут маленькі поросята, щоб їм не підтягувало вночі. А ця форточка ще не вставлена. Це вже оця вставляється вже як, як морози здорові, тоді вона вставляється, а так вона не, не потрібна, щоб заходило повітря. Вечірня дойка. Як проходить вечірня дойка? Я навіть не знаю, скільки їм сьогодні днів, вже не пам'ятаю. Восемь, восемь днів їм. Побіг мамі жалуватися, обіжають маленького. А той прибіг, каже, що ти наче, що ти все розказуєш? Ми чуть-чуть там подвинули тебе, що ти сразу жалієшся? Що ти обіжаєшся свиням? Ну? Всім дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, допомагайте Збройним силам України. Всім пока.